Ми нещодавно робили відео про велику рашистську букмекерську контору 1xBet. Вона працює в Україні під назвою «Твоя беттінгова компанія». Дозвіл їм видала наша доблесна КРАІЛ, комісія з регулювання азартних ігор та лотерей. Так виглядає, що це дуже чесна організація. Вже давно були чутки, давно про це писалося, говорилося, що оця Твоя беттінгова компанія, яка відкрилась в Україні, це бізнес московитів. Це, мовляв, філія від 1xBet. Взагалі ходять чутки, що все законодавство по букмекерах виписували так, щоб було зручно саме оцим рашистським зайдам заходити в наше поле. І кажуть, що лобіював це діло сам Арахамія. Але от зараз стало ще більш цікаво. Згідно з інформацією міжнародної волонтерської спільноти «Інформнапалм», оператор азартних ігор 1xBet, який працює на Росії під брендом 1xСтавка, він відкрито підтримує армію Російської Федерації і допомагає їй фінансово. В оголошеннях на російських сайтах про матч Лех-Карабах, наприклад, було зазначено, прямо написано, що 1% від усіх ставок, зроблених з Росії, піде на допомогу російським героям, які отримали поранення під час участі у спеціальній військовій операції в Україні. І головне, що недавно тему дозволу на роботу в Україні букмекерів твоєї бетінгової компанії гучно обговорювали. І КРАІЛ, оця наша комісія з регулювання азартних ігор та лотерей, заявила, що починає нову перевірку, щоб визначити, чи пов'язана оця от твоя бетінгова компанія і російський XBet, щоб перевірити те, про що вже всі кричать криком. І от уявіть, якраз зараз, наприкінці серпня, стало відомо оце, що 1xBet платить гроші на підтримку рашистським мародерам і гвалтівникам, тобто армії РФ. І от на цьому фоні також з'явилася заява, і особливо мерзотно прозвучала заява від КРАІЛ. Вони опублікували це на своїй сторінці в Фейсбуці. Процитую. Станом на сьогодні КРАІЛ не отримала жодного підтверджуючого документу від компетентних органів державної влади щодо наявності зв'язків ТОВ ТБК та власників бренду 1xBet з державою-агресором. Зважаючи на це, анулювання ліцензій за відсутності належного підтвердження буде порушенням законодавства з боку КРАІЛ. Кінець цитати. Тобто російський бізнес хочуть і далі залишити заробляти в Україні. Отака перевірочка вийшла. Отак воно стається, коли за право працювати було наперед заплачено високим українським депутатам і діячам з неукраїнськими прізвищами. Вони будуть до останнього триматися за це діло і відмовлятися скасовувати дозвіл на роботу твоєї бетінгової компанії, тому що інакше, мабуть, доведеться повернути хабарі, отримані за гарантії на роботу московських букмекерів, ну а повертати хабарі – це якось некомфортно.
Поширюйте це відео, хай більше людей дізнаються про ці мутні схеми. Розголос – це те, що вб'є усі схематози. Ставте лайк, пишіть свої коментарі. До речі, у нас сьогодні ювілей 160 тисяч підписників. Давайте доведемо цю цифру хоча б до 200 тисяч. З нагоди того, що наші найкращі Збройні сили України почали промацувати сьогодні напрямки наступу на Херсон. І в рашистів вже палають їх червонозоряні пукани. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо! І московицький бізнес з нашої країни викинемо.